І сьогодні поговоримо про консервацію харчових продуктів. Листаючи сторінки в інтернеті, натрапив на ось такого побутового автоклава від фірми UTEXO з нержавіючої сталі і середнього за розміром. Що тут всередині? Є коробка з комплектуючими. Дістаємо його з коробки, а далі кришку з вбудованим манометром, термометром, запобіжним клапаном і ніпелем. Ще відразу в очі кидається ось така чорна гумова ущільнююча прокладка. Всередині автоклава знаходиться електронагрівач тен, зливний кран, посадкове гніздо для терморегулятора. Погляньте на якість зварних швів, ось такий ключ, болти, підставка під банки, блок керування, терморегулятор та температурний датчик блоку керування. А ще є ось такий біметалічний термометр, який потрібно використовувати при роботі автоклава на газовій плиті.